Про те, що відбулося у Києві, і про те, що зараз відбувається в інших населених пунктах, говоримо далі. І просто зараз повідомляють, що Російська Федерація вдарила по житловій забудові у Краматорську. Місцеві пабліки публікують просто неймовірну кількість диму. Видно, що просто будинок ліг, він перетворився на уламки. Ви зараз бачите ці світлини. Офіційної інформації ще не надали, але ми вже бачимо, що це неймовірний жахливий терористичний акт, просто черговий, який вчинила Російська Федерація. Будемо у будь-якому разі спостерігати за інформаційними порталами. Можливо, дізнаємося протягом цього етеру більше, що саме відбулося у Краматорську, але день просто жахливий. Російська Федерація йде на винищення. Це реальний геноцид українського народу, інакше це не назвеш. І що найгірше і найцинічніше, поки десь там Росія говорить про пам'ять дітей, вона цих же дітей вбиває, і, зокрема, на території Києва. Давайте про це. Кількість поранених у Києві збільшилась, на жаль, до 135 людей. Про це повідомляє очільник Київської ОВА. Серед них 12 дітей. З-під завалів знищеного російською ракетою під'їзду будинку в Святошинському районі годину тому витягли ще одного загиблого. Тож внаслідок удару по цьому будинку вже шестеро загиблих, а разом по Києву восьмеро людей пішли з життя. Я нагадую, що сьогодні хлопчик 6 років також помер у кареті швидкої, його просто не витягли з того світу. Щонайменше 10 поранених дітей, з них 5 в лікарнях. Дівчинка 5 місяців поранена, в неї просто поцілили росіяни. У стаціонарах лікарень перебувають 30 постраждалих, 97 людей отримали допомогу медиків амбулаторно. Все це зробила Російська Федерація. Понад 100 постраждалих об'єктів. Це житлові будинки, це школи, це дитячі садочки, медзаклади, університет. Це все, куди б'ють росіяни. Вони це називають воєнною інфраструктурою, базами НАТО, а насправді це просто мирна забудова, житлова забудова, як у Краматорську, школи, от бачите, медзаклади, як у Києві. Прямим влучанням ракети знищений під'їзд дев'ятиповерхівки в Святошинському районі. Там працюють надзвичайники. І моя колега також стала свідком чергового цього терористичного злочину росіян. Вона зараз на місці трагедії. Софія Трощук з нами на прямому зв'язку. Софія, як ситуація? Розкажи, будь ласка.
Яно, вітання. Згідна з тобою на 150% про те, що це от терористичний акт і дуже жахлива ніч, і дуже жахливий ранок, зокрема і для Києва. Нарахували станом на зараз у Києві 8 загиблих і 6 із них саме на ось цій локації, де просто зараз перебуває наша знімальна група. Зараз рятувальники продовжують працювати на місці, продовжують ліквідовувати наслідки, шукають людей, кажуть, що за попередньою інформацією до 10 людей можуть перебувати там, але просять опиратися на це саме як на попередню інформацію, бо деталей поки що не маємо. Низка ЗМІ почали поширювати інформацію про те, буцімто Жива жінка є під завалами, але наразі надзвичайники не можуть ні спростувати, ні підтвердити цю інформацію, тому що працюють далі на місці. Тут є кінологічні групи, є собаки, які шукають живих, і є собаки, які, на жаль, шукають мертвих. Родичі перебувають на місцях. У попередні години ми розповідали історію про жінку, яка чекає, власне кажучи, на те, аби розібрали перший поверх, де жила вона і де жили її дорослі діти, зокрема 46-річна жінка, її брат і двоє онуків цієї пані Катерини, хлопці молоді. Я от пропоную сестру пані Катерини зараз детальніше послухати про те, як вони вранці дізналися цю жахливу звістку.
Я приїхала, бо сестра моя пострадала, ракета попала в дом. І я приїхала підтримати її. Ну, в неї зараз під завалами осталися дочка 46 років, сину 44 і два внуки, одному 21, а другому 17. Ну, чекаємо, ждемо з-під завалів. Ну, достануть. Надіємось на лучше. Вони на первому жили. Оце голова якраз на первому поверсі, і де й попало, видно, туди. Бо в одній кімнаті були внуки, це сестрині, а в другій кімнаті напротив були дочка її і син. Ну, якраз попало, ну, на їхні кімнати удар прийшовся.
Люди тримаються, підтримують одне одного. Направду, тут чимало таких історій, коли люди чекають на розбір завалів для того, аби дізнатися, що трапилося з їхніми сусідами, або дізнатися, у якому стані їхні домівки, якщо йдеться не про той зруйнований під'їзд, а про сусідні. Я пропоную також нагадати собі коментар пані Катерини, яка була у цьому будинку. Її вдалося врятувати, але от зараз вона чекає на те, що їй скажуть рятувальники, чи вдасться витягнути її родину, доньку і двох онуків живими.
На всіх чекаю. І на внуків, і на дітей своїх, на всіх чекаю. І дочка, і син, і два внуки там лежать. Ой, Боже, Боже, це для мене трагедія, трагедія. Лучше б я там була. Лучше б я там була, діти живі.
Надія ще є, обережно кажуть надзвичайники, тому що зараз вони на тому етапі розбору завалів, коли дійшли до певних пустот, і сподіваються, що саме там вдасться знайти людей. Дуже сподіваються, що саме живих, але розуміємо, що там роботи стають дуже і дуже обережними. Вони, до речі, не зупинялися ні на мить. Рятувальники, поліцейські, комунальники працюють кожної хвилини для того, аби якомога швидше розібрати усі завали. Я також додам, що вогнеборці, вони рятують усе живе від Російської Федерації від терористичного акту. Зокрема, вдалося врятувати кішечку одного чоловіка. Він поділився щемливою історією про те, що собаку знайшов одразу, а кішка десь от сховалася, була, звісно, що дуже у стресі. Я сподіваюся, зараз ми з вами можемо бачити ці кадри на екрані. І от рятувальники її передали чоловіку, і вона сховалася, налякана трохи, але все ж таки зі своїм господарем. Я також нагадаю, що вранці вдалося врятувати чоловіка. 3 години рятувальники говорили з ним, жартували, пропонували йому воду, питалися про його стан, і вдалося його врятувати живим. Знову ж таки, наголошувалося, що це дуже важкі роботи, бо важливо обережно витягати людину, щоб не нашкодити її стану, бо ж невідомо, які саме травми має та чи інша людина. Тож сподіваємося, дуже сильно сподіваємося. Я нагадаю, що обличчя руського міра, ну я не знаю, чи можна вживати слово обличчя, воно ось таке, як за моєю спиною, воно також криється у тому, що лунав сигнал повітряної тривоги, адже у повітря злітав МіГ-31К, і це було якраз у той момент, коли, зокрема, у столиці розгрібають завали на кількох локаціях. Наслідки тут називають поки що найважчими, але рятувальники продовжують працювати. Сподіваюся, ми сьогодні почуємо хороші новини, але тут покладаємося на вогнеборців, на правоохоронців, на комунальників, на психологів, на волонтерів, на усіх, хто зараз працює на місцях. Яно, повертаю слово тобі.
Софія, неймовірно тобі дякую за те, що розповіла, що відбувається на цьому місці удару. І насправді дуже вдячна за те, що поділилася такими щемливими місцями, деталями про порятунок. Бо дуже всім нам важко сприймається те, що відбувається, дуже боляче слухати всі ці новини. І коли є отой промінчик, є промінчик життя, і, зокрема, і чоловік, якого врятувала, і ота кішечка, про яку ти казала. Це дуже важливо, це просто, я не знаю, на вагу всього найдорожчого. Софія Трощук, моя колега, просто з місця терористичного удару Російської Федерації. Друзі, я не знаю, як це додатково коментувати і про повітряну тривогу, яка тривала, коли надзвичайники розбирали завали. Це типова стратегія Російської Федерації, яку вона застосовує постійно. Тобто спочатку це нищівний обстріл, де гинуть мирні люди, які просто сплять в цей момент у своїх ліжках, а потім це ще й намагання знищити рятувальників, які намагаються зменшити кількість жертв, щоби вона була максимальною, ця кількість, щоби вбити якомога більше українців. Я не знаю, що ще потрібно для того, щоб не вірити в це, або це не усвідомлювати. Про щасливі історії порятунку колеги також розповідають про дівчину Вероніку. Уявіть собі, вона вилетіла з 9-го поверху під час цієї нічної атаки по Києву та, на щастя, вижила. Вона зараз каже, що не знає, де її батьки, і це теж жахливо, але вочевидь, що впала вона на вулицю разом з ліжком, з її розповідей, і тому їй вдалося вижити. Вона зламала ногу, отримала ще ряд травм, проте жива. І я дуже сподіваюся всім серцем, що вона зможе воз'єднатися зі своєю родиною, бо ж кожен раз надія – це все, мабуть, що залишається у тих людей, які просто стоять біля завалів І чекають на вердикт рятувальників. Але ми зі стриманим оптимізмом теж будемо сподіватися на приємні новини. Будемо сподіватися на те, що все ж якомога більше людей вдасться врятувати.